Розуміння, чи буде якийсь процес, чи тільки балачки. Ну, він чекає, чи буде протидія на його бездію. Все. Він вичікує, будуть наслідки чи ні. Почнуть приймати якісь наслідки? Ну, да, ми погоджуємось. Не почнуть, ну, не буде ніяких наслідків, а на що погоджуватися? Можна далі виставляти свої абсолютно нереалістичні ну, якби, да, вимоги. І знаєте як? Це як починати торгуватися з нереальної суми. Людина тобі каже $500. Ну, верніше, ти знаєш, що це $500. Ти кажеш, ми не починаємо торгуватися з 5 тисяч доларів. Тебе дивляться, кажуть, ну, максимум 500. Ні, 5 тисяч. Людина, ну, ладно, 600. Ну, ладно, 4700. От тільки красна ціна була, ви поняли, 1000 баксів. Ну, я дуже утровам. Він хитра маніпуляційна штука поставити в дуже високу планку для того, щоб відкидати абсолютно, абсолютно нереалістичні цілі і залишитися при своїх пунктах, які реально важливі. От і все, накидати сміття, це називається, зверху. І отут от він буквально, от у мене буквально випадає, я вичікую колесо фортуни, чи буде воно, чи ні. Буде машина якогось тиску розкручуватися у мій бік, якщо я буду затягувати, не відповідати, відмовлятися, ну, типу, що, буде щось, якийсь наслідок, чи не буде? Бо якщо його не буде, то я ж можу не відступати.
Тим часом помічник Путіна Ушаков заявив, що РФ не хоче короткострокового перемир'я, а бажає лише довгострокових рішень. Які такі довгострокові рішення мають на увазі в Росії?
Це як вони і хотіли, областя, проросійське правительство, ми не в НАТО, ми не в ЄС, ми в сраці. Ну, от, оця вся історія.
Угу. Якщо зараз це офіційно заявить Путін, як буде реагувати на це Трамп, і якщо РФ не погодиться ось на ці 30 днів тиші?
Якщо Росія не погоджується, маємо від Трампа, по-перше, короля кубків, а він в мене завжди король кубків. Це оця істеричка, яка щось заявляє, понімаєте, постійно. Це чоловік, актер, вот это вот, театр одного актера у нас з вами постійно. Це король кубків, який це.
Вийшов, і кожна його заява – це перформанс. Залишилося тільки зняти труси і підпалити на сцені. І от і все, буде феєричне завершення цих виступів. От він буде вести себе по королю кубків. Ми побачимо від Трампа якісь в сотий раз незрозумілі заяви, а далі він прийме позицію щодо РФ, пов'язану з фінансами і їх станом відлюдника. Скоріше за все, перше, що буде робити, це реально якісь санкції чи обмеження.
Угу.
Оце от зразу. Це, типу, те, скоріше за все, з чим не будуть зволікати. Про це, умовно кажучи, заявлять і влуплять. Оце да.
Так, Вашингтон Пост підтверджує версію Ушакова і пише, що заявою Путіна буде мирне врегулювання війни в Україні. Точніше, що заявою буде, що це мирне врегулювання в Україні неможливе до 26-го року. І план Трампа щодо миру на 100 днів, він нереальний. Основні очікувані тези, як пише Вашингтон Пост, наступні. Це без визнання захоплених територій війна спалахне знову, Україна має відмовитися від НАТО, владу потрібно змінити, Південь, включно з Одесою, пропонують зробити демілітаризованою зоною, а Росія не погоджується на миротворчі сили. З цього випливає питання, наскільки ймовірно, що ми побачимо ось такий список умов, про які зараз вже пишуть західні медіа?
Частково, давайте так, половина із того, що пишуть західні медіа, дійсно має місце бути.
Угу. Можливо, що з перерахованого може стати реальністю?
Тут можуть почати якось хитро крутити з приводу демілітаризованих зон і взагалі зон, і що кому, і як, і визнання чи не визнання. Давайте так, світ не піде, скоріше за все, на визнання, Росія буде тиснути, але на визнання окупованих територій. Ну, типу, за ними. Все одно це підвішена історія. Оці питання територіальні взагалі, де демілітаризована зона, а де не вона, і де ми зупиняємося і що відбувається, оце, да, воно буде обговорюватися. І камінь преткновення там 100% воно зразу випадає. Все, що стосується землі, ресурсу, тобто це війська і де хто стоїть, і озброєння, оце все прям дуже гаряча історія, навколо якої тут іще такі баталії будуть точитися з тими перемовинами, що просто капець. І все воно зараз по підвішеному. Ніхто іще нікого нікуди не зсунув.
Угу.
Я маю на увазі з своїх позицій. От і все.
Зміна влади. Чи буде Росія тиснути, і чи буде це ключовим пунктом щодо зміни влади з вимог Російської Федерації?
Це ж не та зміна влади, про яку ми говоримо. Росія буде тиснути на так або інакше залишання на правовому рівні в Україні якогось проросійського сегменту. От.
Тобто ми говоримо, типу, щось на визнання ОПЗЖ, які заборонені.
О, да, допускання їх кудись, оця вся історія. Тобто хоча б оце вони і намагаються пропихнути.
Подоляк ось в сьогоднішньому одному з своїх інтерв'ю заявив, що ось ці всі перечислені мною зараз пункти – це є план Росії ще з 2021 року. Чи правда це?
Давайте так, точно з 22-го, бо приблизно те саме вони валили на турецьких тоді, під час київських наступу і контрнаступу з нашого боку, тоді ж у Турції, ну, якраз вони ж валили ту саму тему. І НАТО, і поступки, і не поступки. От один же ж в один. Вони ж нічого не змінили, абсолютно. Вони ж свої вимоги нікуди не понизили, не передивилися. Все, що було тоді, на початку 22-го року при перших перемовинах, і до того їхні влажні фантазії, все залишилося майже те саме.
А зараз активно в соцмережах пишуть українці, що ось враховуючи те, що зараз відбувається, враховуючи вимогу Росії, цей план перемовин, може статися так і стається так, справді дуже багато коментарів з цього приводу, що всі ці роки війни, всі жертви та втрати були для того, щоб віддати Росії те, що вона прагнула з самого початку, якщо ми говоримо, що це був план Росії там, з 21-го, чи, як ви кажете, з 22-го року.
Така, давайте так. План Росії був набагато ширший. План Росії був повторити грузинський сценарій. Перечитайте 2008 рік. Зайти танками, взяти в кільце Київ, змусити владу або вбити, або змусити її куди-небудь піти, зробити формального проєвропейського президента, повністю проросійський парламент, тому що парламент приймає рішення, а президент то там где-то в сторонке в нашій з вами формі правління, парламентсько-президентській, грає роль парламента, а не президент. Зробились ми би з вами карманну історію «Грузинська мечта 2.0», понимаєте, або «Білорусь 2.0» і щось в такому форматі. І мала би Росія нас би як придаток. Оце первинний глобальний задум. Він пішов по дітородному органу.
Угу. Залишилося те, що залишилося у вигляді сухопутного коридору. До речі, ставка була більше на сухопутний коридор, туди починаючи від Сумщини, Харківщина, Луганськ, Донецьк, повністю вся, включаючи Одесу, лінія понад морем з виходом на Придністров'я. Це така друга тенденція, на яку хотілося. Вона також пішла у них по дітородному органу. Ми, як не крути, відстояли державу і державність. Називати наші жертви марними, ну це некоректна історія. Хотілося б нам інших рішень і інших перемог, безумовно. Чи будемо ми погоджуватися на те гівно, яке нам зараз пропонують? Якби ми на нього погоджувалися, ми б на нього вже погодилися. Але у нас же з вами досі відбуваються перемовні процеси. Мабуть, тому що не так легко змусити Україну прийняти ці умови, не так легко їх нав'язати, і пішло-поїхало. Чому? Да, і торгується і Європа, і Америка, і Росія, і всі на світі, вилазять аравіти з нами, там якісь контракти намагаються підписувати, щось намагаються робити. Ну, бо, мабуть, же не так просто продавити цю тему в Україні тепер, коли ми відстояли свою суверенність, як не крути. Чи є у нас втрати території? Да. Чи є у нас втрати хлопців, дівчат, да просто до бісової матері? Чи можна це сказати, це задарма? Отже, ми не вийшли на кордони 91-го? Да ні. Давайте ж ми не будемо хіреть. Ніщо не марно. Давайте ми відкотимо карту діпстейту, що було у 22-му, і почитаємо, що планувалося ворогом на той період часу. І зрозуміємо, що ми ще ніфіга собі.
Після перемовин в Саудівській Аравії одразу США поновили і обмін розвідданими, і зброя, яка була надана ще за каденції Джо Байдена, вона почала рухатися до України. Але ж, Олександр, знаєте, по факту нам просто віддали те, що було нашим, те, що нам обіцяли, і те, що нам затвердили ще за попередньої каденції до Дональда Трампа. Нового нічого ми поки що не побачили. Моє питання буде наступним. Якщо Путін не буде надалі погоджуватися на ось цей мирний план Трампа, чи будуть якісь реальні дії з боку Америки?
Все ще нагадую, у Трампа немає ніякого, мать його, плану. Він діє просто в чистому полі. Нема там ніякого плану. Якби він був, то дії би були б інакші, заяви були б інакші. Він діє, знаєте, беремо коньяк, імпровізуємо, це називається. Немає у Трампа нахрен ніякого плану, змиріться з цим, шизофренічний дід просто на ходу видумує, куди він буде сунутися. Я ж кажу, перше, те, що вони озвучують там про санкції, про цю всю історію, в мене ще декілька місяців назад випадало, що аравіти скоріше за все повалять ринок. На це є тенденція. Газово-нафтовий ринок – це один із важелів тиску.
Ну от, і скоріше за все, із того, що в мене випадало тоді, і з того, що прослідковується на зараз, Трамп буде тиснути на Росію. Саме такими якимись формами і ключами. Не зовсім військовими, політично-економічними, шантажними. От і все.
Чи означатимуть, ну, якщо грубо кажучи, ці санкції щось для Росії? Тому що у нас було дуже багато санкцій, і ну, Росія так не досить однозначно на це все реагувала. Чи буде щось таке, що дійсно змусить Путіна і змусить Росію якось так сколихнутися?
Все ще нафтогазова історія. Тому що це основний видобуток. Нафтогазова історія і вгепання де-небудь чорного тіньового ринку флоту, там де-небудь гаєчки підкрутить і все. А, знову ж таки, чи могли європейці, американці ввести санкції з самого початку достатньо жорсткі? Технічно так. Чи одразу б це вдарило по Росії? Ні, не відразу. Це більше би вдарило би по Європі, тому що вони підсаджені на голку газову та нафтяну голку. Да? Тут насправді частково Трамп правий. Вони закуповували, закуповують дофігіща, ну, російського газу та нафти. А от, з одного боку, да, типу, тут же ж, як би вам сказати, пов'язані одною цеп'ю, зв'язані одною целью, як співалося в руснявій пісні. Понимаєте, коли в тебе оця вся зв'язка, і ти, відрізаючи цей канат, собі кисень перекриваєш, а не тільки тим, кому ти цей канатик перерізав з того боку. Могли бути санкції жорсткіше? Могли, безумовно, бути санкції жорсткіше. Чи не впливають санкції, йдуть тільки в пользу Росії? Ні, друзі, санкції, навіть отакі, не йдуть в пользу Росії. Пожалуйста, Москва з Пітером – це не Росія. Срака там повна. Всередині РФ повна срака. Економіка знову. Для цього треба розібратися в питаннях, як працює економіка і чому закритий тип економіки, коли ти ні з ким офіційно майже не торгуєш і не можеш повноцінно обмінюватися ресурсами, коли до твоєї країни не заходить валюта, чому твої зарплати по 2,5 ляма рублей, по 3, по 10 лямів рублей за контракт, коли великі зарплати на заводах, це бульбашка, бульбашка, мильна. І чому тому всьому прийде трандець, як тільки ти нажмеш кнопочку «Виключить воєнний станок»?
І то воно вже тріщить. І буде тріщати. І додати зараз сірника в цей тліючий вуголь у вигляді хоч мінімального обвалу нефтяного газового ринку, і буде срака. У них уже з рублем срака. Ну, це треба дійсно взяти, давайте так, навіть не українського економіста, російського економіста, не заангажованого російського економіста, і його послухати. І вам російський довбаний економіст розповість, наскільки насправді срака всередині РФ. І в які величезні бабки виходять вся титанова історія, я вже пояснювала. Тобі, щоб тепер щось завести до країни, треба дати там відкат, тут відкат, тут відкат, тут відкат, тут відкат, через всі країни, через які ти в об'їзд. І собівартість твого завезеного товару з 100 баксів виростає на 350 баксів. Тому що ти там відкроїв, тут відкроїв, тут відкроїв, тут відкроїв, тут за бензин, тут за пароход, тут за самоліт, тут іще за щось. Ну, економіка може працювати у фіктивній своїй стадії, як при совку. Нація, да, там деяка кількість років, але не довічно. І ми вже бачимо ці результати. Тому, ну, не, будь ласка, не ведіться на російський наратив, як санкції Росії тільки улучшили ситуацію. Угу, конечно.
Мгм. Чи чекати нам найближчим часом якихось конкретних дій стосовно обміну полонених і повернення українських дітей?
Обмін полоненими у мене на березень падав і є тут у нас, скоріше за все, буде обмін. Буде обмін. Про дітей робота давно якась ведеться робота. Дуже давно. Але тут є якась серйозна проблематика технічна з питання дітей повернення. І воно, звісно, саме болюче і саме затяжне наразі питання.
Мгм. Курщина. Говорять, що зараз очікується вихід військ українських з території Курська. Якою буде доля Курщини?
У нас там дуже важко. І я теж роздивлялася це питання в контексті там котла великого і так далі. Я казала, що я не бачу великого котла, бачу локальні котли і жахливі новини, і якось на одному із каналів і сьогодні і відео там з нашими розстріляними військовополоненими, і локальні котли, і росіянці у Суджі, але не завдяки своєму різкому прориву, а завдяки нашому відходу, давайте так, це все-таки різні речі, да? І там все одно бойова сутичка йде.
Я із того, що в мене випадає, ми залишаємося на території Курщини, в якихось її там межах, да, наскільки це можливо. Але скоріше для контролю, для захисної позиції по контролюванню Сумської області оцієї всієї історії. Тобто, скоріше за все, ми займаємо просто більшу оборонну позицію там, де умовно зупинилися, ну я дуже утровано, але, коротше, десь де зупинилися, для того, щоб не дати можливість ворогу знову підійти ближче до кордонів Сумської області настільки, бо там все ще залишається по Сумам оці всі відволікаючі маневри, хитрості, тиски, намагання відволікти нашу увагу, це все є. Нікуди воно не поділося, і не в розкладах, нікуди, так що тут ще у нас епопея продовжується.
Британія та Франція заявили, що вони розглядають можливість ударів по російським об'єктам, якщо зірветься перемир'я. Чи реально це?
Все набагато тут складніше вони обговорюють, це дуже примітивне формулювання, я так розумію, що тут мова про тут і зараз, якісь точці, відповідь зеркальна, коротше, тут іще срала, мазала, ліпила, поки ми дуже сильно не обольщаємося цій прекрасній новині. Щось вони собі там думають, але скоріше як реакція, як дзеркальна реакція на якісь порушення. І то за якихось певних умов. Вони тут іще ці умови не прописали, тут іще бабка надвоє сказала.
Мгм.